Дорогі друзі, з 1 березня змінилися виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Окремим категоріям переселенців допомогу продовжили ще на 6 місяців автоматично. Декому відмовили в допомозі, а іншим категоріям потрібно подавати заяву. Про це я розповім у цьому відео і дам корисні посилання. Отже, автоматично продовжили допомогу пенсіонерам із пенсією до 9444 гривні, особам з інвалідністю першої та другої групи, дітям з інвалідністю до 18 років, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. Виплати і категорії внутрішньо переміщених осіб регулюються постановами Кабінету міністрів номер 332 від 20 березня 2022 року зі змінами та доповненнями та постановою номер 94 від 26 січня уже 2024 року. Внутрішньо переміщені особи, які хочуть і далі отримувати допомогу, мають звернутися з заявою та документами до Управління соціального захисту населення протягом березня місяця. Варто знати, що в деяких територіальних громадах органи соціального захисту населення не здійснюють прийом громадян. В таких випадках треба звертатися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. Перш ніж звертатися з заявою на допомогу, ви можете самостійно перевірити, чи маєте право на таку допомогу. Для цього потрібно пройти тест опитування. Цей тест створений спільно з благодійним фондом «Право на захист» і Міністерством соціальної політики. Я залишу посилання на цей тест внизу в описі. У головному меню треба натиснути «Основні питання», «Виплати», «Допомога ВПО», а далі обрати тест на виплати.
Навіть якщо відповідь для вас буде негативною, ви все одно можете звернутися з заявою до УСЗН чи ЦНАПу за допомогою. Відповіді на тест підготують вас до вимог і запитань, які вам ставитимуть при поданні заяви. Допомога переселенцям на окупованих територіях не виплачується, але виплачується на територіях можливих бойових дій, які визначені наказом Міністерства реінтеграції номер 309 від 22 грудня 2022 року. Хто не може претендувати на виплати допомоги? Особи, які придбавали житло чи землю на суму понад 100 тисяч гривень, купували новий автотранспорт до 5 років з дати виробництва. Хто має власне житло площею понад 13,65 квадратних метрів на одного члена сім'ї, і це житло є на територіях, де не фіксують ведення бойових дій або часткової окупації. Також ті особи, хто придбав валюту на суму від 100 тисяч гривень, включно з банківськими металами, або внесли на депозитний банківський рахунок понад 100 тисяч гривень. Якщо ваш дохід на одну особу у вашій сім'ї перевищує 9444 гривні, ви теж не можете претендувати на цю допомогу. А цей дохід – це може бути зарплата, пенсія чи прибуток від якогось іншого виду діяльності. Хто хоче більш детально ознайомитися з інформацією про допомогу внутрішньо переміщеним особам з 1 березня, я залишаю посилання на інформацію Міністерства соціальної політики, де є роз'яснення, як подавати заяву, і там також є посилання на офіційні документи, тобто на постанови уряду. А інформації дуже багато, і роз'яснити всі нюанси в одному відео практично неможливо. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До зустрічі!